Ще 5 минут відео і буде ефект улетевшої шапки. Як ви бачили, то в мультику. Шух! І улетіла. Добрий день, шановні аграрії! Ви вже вибрали насіння. Яку технологію? Агрован вибирає технологію Грандстар. Чого? Вони бувають класичні соняшники, під Грандстар, під Євролайтінг. Чому іменно стійкий соняшник до трибенуралметіла? Є такі чутки, що класика більше сипе. Звісно, більше сипе, як поле чисте. А якщо поле все в бур'янах, де ж вона більше насипе? Як вона більше насипе? Так тоді ви скажете, так чому тоді не єврик, чисте поле? Внесли один раз і все. Шановні аграрії, там величезна післядія, а нам прийдеться після соняшника сіяти пшеничку. Тому саме технологія Грандстар нам дозволяє і боротися з бур'янами, немає післядії. І більш того, якщо оцей ось копієчний гербіцид, він стоїть копійки на гектар, контролює такі опасні сорняки, як щариця, амброзія, осот, лобода, не треба звичайна, майже весь спектр широколистих сорняків. Та ви зараз мені скажете, хрін він там контролює амброзію, шановні аграрії. Контролює, якщо амброзія у фазі з двох листочків. Але ж коли амброзія вже така, як я виросла, та її раундап не возьме. Тому, шановні аграрії, саме амброзія, та й взагалі всі бур'яни, намагайтесь контролювати їх у меншій стадії розвитку. Тільки вона вилізла, чи дві листочки, сочненька, буйненька, хоп, внесли собі гербіцид. А яку дозу я вам покажу на соняшниках. І от я вам і показую на прикладу. Соняшник Альдазор і Бомонд стійкі до 50 грам Гранстару. Це означає, шановні аграрії, що ми можемо внести або два рази, або єдиноразову дозу 50 грам соняшники витримують. Тобто, якщо вже бур'яни так случилося, що й переросли, без сомнення, жахаємо їх максимальною дозою. І не забувайте, так як чуєте, гербіцид сухий, працювати саме з прилипачем. Карбамід можна, все можна, але до гербіциду тут не написано, що можна, карбамід заміняє прилипач. Тут написано, що дозіровка там 25 грам, 30 грам, 40 плюс пар, плюс поверхностна активна речовина. От саме прилипач потрібно і вносити. Тоді і амброзію бере, і щарицю бере, і осот бере, усе бере, шановні аграрії. Тобто з прилипачем і обов'язково дотримуватися фази розвитку бур'янів. От чого саме Агрован і вибирає саме гранстаростійкі соняшники, так як можна поконтролювати гербіцидом бур'яни, а тобто виходить і більше врожайні, шановні аграрії. От на даних гібридах Чого ми їх саме вибрали? Як ви пам'ятаєте, ще 2-3 роки назад ми альдазорчик сіяли з суміко соняшником. І він дав, ну, не в обіду імпортному производителю, на рівні, хоча урожайність була більша. <laughs> Значить, альдазор був посіяний, у нас закінчувалося поле, було соняшник під Гранстар компанії Сингента посіяний, і ми досіяли альдазором. І коли почали косити, ми були здивовані. Я вам скажу відкрито, да, він не був такий прямо супер рівний, як там під лінієчку. У Сингенти був. Але от по урожаю він себе оправдав. Задоволені були всі. І по маслу, і по урожайності. Значить, чисте поле було саме з допомогою трибунурол метілу. Так як це самий дешевий гербіцид, от, він на свої 100% він працює. Але, шановні аграрії, якщо ж вже амброзія переросла, вона в коліно, ні про який гренадьор чи гранстар уже речі бути не може. Ви берете тільки геліантекс. Саме таку фазу амброзії бере геліантекс, але соняшник повинен бути вже 6-8 листочків. Якщо тут ми гранстаром працюємо, у соняшник 2-4 листочка, і ми можемо працювати, він більш такий ніжний гербіцид. І, до речі, шановні аграрії, даний гербіцид, він уже через, ну, грубо говоря, через 2 години він останавливає в рості бур'яни, а повна погибель бур'янів іде вже 14-25 днів. 14-25 днів бур'яни тоді аж гибнуть. Представте, який період часу. Але ж цей час вони весь не ростуть. І якщо у вас вже амброзія та переросла і гранстар її тормознув, то в такій фазі вона обов'язково отросте. Якщо у вас грязні поля, в минулому році погано спрацював гербіцид чи ще щось не так, обов'язково на цих полях приміняйте ґрунтові гербіциди. Довсходовий гербіцид дає можливість вам допрацювати до цієї фази внесення гранстару. Примекстра ТЗ Голд чи Оскар Преміум, все піде в зависимості від кількості ваших бур'янів. І отже, шановні аграрії, страхові ви вносите з 2 до 4 листочків, можна до 6. Да? Геліантекс можна із 6 і до 8 листочків, а ґрунтові тільки до всходів. До всходів. Що касається витримки даних гербіцидів, даний гербіцид витримують і альдазор, і бомонд навіть у дозі 60 грам. У нас такий був іспит, внесли два рази по 30 грам, і соняшник вижив. От, тому, шановні аграрії, на перекриттях гербіцид не пале соняшник, тобто стійкість висока, і на перекриттях знищення соняшників не произошло. Дані гібриди вже не перший рік радують врожайністю. Кроме того, що альдазор і бомонд стійкі до гранстару, у них є однаковий вегетаційний період 112-115 днів. От, бистре дозрівання. Я не скажу, що в них отака невирівненість є. Ні, соняшники вирівняні, підходять наливатися.
От, і клонять голову донизу. Клонять голови донизу, бо у них висока олійність. 52%. І по цьому року, шановні аграрії, хочу обратити ваше внимание, жодного зібраного поля з альдазором і бомондом не було з низькою натурою. Ну не зустрічав я 380 натури. Все було за 400. Урожайність при цьому, в зависимості від регіону, хтось тридцятки був радий, хтось за 30, а когось і 25 порадувало. В когось була посуха, в когось були оптимальні умови. Тому, шановні, при виборі даних соняшників, от, даний альдазор, він більше екстенсивний, бомонд більше інтенсивний. А тут уже можна їх і два рази посіяти, і якщо рік буде прекрасний, вони насиплять обоє. От без спору буде гарна врожайність обоє в обох соняшниках. Тому можете сміло вибирати хоч цей, хоч цей гібрид. Альдазор і бомонд, вони обидва гібрида посухостійкі і стійкі до нестабільних умов вирощування. Тобто можна і Одеська область, і Миколаївська, і Запорізька, і Дніпропетровська, і Полтавська, і Київська, і Харківська, всі області України дані гібриди підходять до вирощування. Ага, ще би і ножик не верх ногами. Йшов третій день розкривання мішка, шановні аграрії. А ні, ні, пішло. Пішло. І так. Пам-бам. Так, ну. Якісне насіння можна і цими ручками брати. От. Дивіться. Фракція екстра більше 10 кг. Гляньте, любою сівалочкою. А ну дивіться, ох ти. Я ж кажу, і посіємо вже. Будемо всходи, скоро полоть. Ось, дивіться, гляньте, якість бомба. Під любу сівалочку сміло сіять. Значить, шановні аграрії, для чого я показав саме насіння, щоб ви могли зрозуміти, що тут не буде ні двойників, ні, тобто буде якісна розстановка. Це головне, шановні аграрії. По густоті висіва. Я вас прошу, якщо засушливі регіони, не загущайте. Це буде впливати на конечну урожайність, загустили буде дуже багато пустого насіння. Тобто, якщо це Дніпропетровська, Полтавська область, ми сіємо собі 65 і, як в удачний год, 70 тисяч. В усіх інших регіонах, немає южні регіони, Запорізька, Миколаївська, треба сіяти 55-60 тисяч. От, дані гібриди добре переносять засуху, отлично переносять засуху, шановні аграрії. От, тому не бійтеся їх сіяти, пустого не буде. Буде гарна олійність і буде гарний урожай. Шановні аграрії, і головне, чуть не забув, прийшлось би вертатися. Дані гібриди і альдазор, і бомонд стійкі до 7 плюс раз вовчку. Расу G вони контролюють. Це головний чинник в отриманні врожаю при виборі на соняшника, це головний чинник. Чому? Тому що як бур'яни, я вам сказав, так і заразіха просто знищують урожай.
На даних гібридах я, об'їжджаючи поля, заразихи не наблюдав. Тому, шановні аграрії, сміло сійте на заражених полях і отримуйте врожай. От. І, як завжди ж, не забувайте в правильну фазу вносити гербіциду, щоб бур'яни не знищували урожай. Наголошую, бур'ян може повністю знищити врожай. Несвоєвременні сроки посіва також повлияють на урожай. Засуха влияє на урожай. Тобто куча чинників, які впливають на врожай, але, шановні аграрії, в дані гібриди вони стресостійкі. Ви можете їх сорівнуватися з іншими гібридами, тобто без питань. Багато ви обзору в інтернеті бачили, негативних отзивів ноль. Тому, шановні аграрії, сміло сійте, вибирайте насіння. На цьому відео буду заканчувати. Підписуйтесь на канал. Дякую вам огромезне за ваші коменти, відгуки. Вам бажаю мирного неба, щастя, здоров'я і благополуччя. До побачення, шановні аграрії.